Депутат обласної ради Василь Попович заявляє, що за допомогою міліції на нього скоїли політичний тиск. Про це обранець заявив на прес-конференції. 2 тижні тому він був одним з ініціаторів протестної акції під будинком облдержадміністрації. Тоді прикарпатці не впускали на роботу чиновників, поки ті не ставили підпис в підтримку української мови. Саме за ці дії правоохоронцям, за словами Поповича, поскаржився один із заступників голови ОДА. Міліціонери, зі слів обранця, у підсумку відкрили кримінальну справу. Такі дії силовиків Попович вважає спробою тиску та боротьби із опозицією.
Є кримінальна справа по факту блокування адміністративного будинку, і ти як основний фігурант нам дали типу, втик через те, що ми зібрали вже 20 пояснень, виявляється, вже 20 пояснень відібрано працівників адміністрації. І я як основний фігурант, це залякування мене як депутата обласної ради, опозиційного до режиму Януковича.
Однак правоохоронці про цей інцидент іншої думки. Кажуть, за фактом блокування входу до адмінбудинку дійсно проводили перевірку. Опитали більше двох десятків людей. Однак після зібраних пояснень кримінальну справу не порушували. Тож жодного політичного переслідування, повідомили у Центрі зв'язків з громадськістю УМВС в області, у цій ситуації немає.